У нашому магазині з'явилося три новинки. Перша — це манга у жанрі романтики, комедії та фентезі. Наша героїня переродилася у світі отоми гри, і тепер її головна мета — це вижити. Щоб уникнути смерті, вона вирішує закохати у себе головного боса повісті. Серія складається з чотирьох томів. Друга манга є графічною адаптацією одноіменного роману японського письменника Осаму Дазая. В манзі йдеться про хлопця, нездатного відкрити іншим своє я. Манга тяжка та має вікове обмеження 18+. Серія складається з трьох томів. Наступна манга від видавництва «Наша ідея» має такі жанри, як драма, психологія, комедія та буденність. У манзі йдеться про учня старшої школи Ягучі Ятаро. Хлопець не має праги ні до чого, але через випадкові обставини він знаходить своє покликання у мистецтві. Манга ще не закінчена і на даний момент складається з 15 томів.